Є така таємна мрія у багатьох націоналістів, щоб їх влада позбавила громадянства України, щоб їх депортували в якусь Австралію чи Італію, в будь-яку західну країну Європу, Європи із забороною пожиттєвого в'їзду в Україну. Є така таємна мрія у кожного українського націоналіста. Але обіцяємо в разі цього сценарію, як Саакашвілі, не плакати по Україні взагалі ніяк. От. А тільки радіти, що вирвались зі совка злоїбучого. От і все. У нас є така мрія у багатьох і правих, і правозахисників, і адвокатів, щоб їх депортували, позбавили громадянства в західні країни, відправили назавжди з забороною в'їзду в Республіку Україну. Є таке бажання у багатьох ультраправих і навіть українських радикалів. От і все. Ми ототожнюємо себе із західним світом, а не з совковими ідіотами, які нас оточують. От і все. Ми були завжди європейцями. Ми завжди були демократами. А ці совки тягнуть Україну на дно. От і все. Ми не бажаємо жити поруч з ними. От і все. Навіщо вони нам потрібні? Ці ідіоти, які постійно обирають одних і те самих, та ще пишуть доноси на ближнього. От і все. Тому є така мрія у багатьох правих, щоб їх депортували з України назавжди з забороною в'їзду. Депортували в західні країни. І щоб в Україну не пускали ніколи в республіку. От і все. Є таке бажання у багатьох правих. Десь класно себе почувати на Заході, ніж в Україні. І заробляти там багато грошей, ніж тут жити або існувати. От і все. Бо тут життя нікому нема, тут ми лише існуємо і виживаємо замість того, щоб жити. От і все. Така моя думка і багатьох правих в Україні.